Вчителька початкових класів Коротичанського ліцею готується до уроку з літературного читання в четвертому класі. Після цього перевірка домашніх завдань з математики.
Перевіряємо зошити. Кожної п'ятниці здають дітки мені зошити, я їх перевіряю за вихідні і потім міняю наступної п'ятниці. Так легше перевіряти, ніж по телефону.
До дистанційного навчання всі вже звикли, але офлайн-формат, безумовно, має багато переваг, особливо для початкової школи, вважає викладачка. Тож до ідеї появи у селищі безпечної підземної школи батьки її учнів поставилися з ентузіазмом, каже Віта Єгупова.
Коли я звернулася до батьків, бо були, ви знаєте, в Коротичі деякі мешканці не зрозуміли, для чого це укриття. І ми, як вчителі, нам прийшлось виконувати таку місію, роз'ясняти, проводити роз'яснювальну роботу мешканцям. І, звичайно, спочатку ми звертались до батьків свого класу, а потім навіть до мешканців Коротича, то мої молодці на ура сприйняли. І навіть ті люди, які були в цей час за кордоном, вони мені писали: і нас запишіть, ми за, будь ласка, в нас ще сестра прописана, і її запишіть. І навіть нам прийшлося з підписи збирати, щоб було це укриття. Ну, звичайно, ми отак прямо стояли на вулиці, люди йшли, і ми щодня роз'яснювали, що так, це дійсно так, що відбувається і для чого це.
Противників будівництва школи укриття було небагато. Більшість вдалося переконати у необхідності такої споруди.
Ми висвітлювали інформацію про намір почати проєктування, а потім і будівництво у соціальних мережах, збирали думки людей. Ми у школі залишили проєкт, який планується реалізувати, і збирали підписи за чи проти будівництва. Хочу зазначити, що лише там буквально декілька осіб висловились проти, а більше 2000 підписів було зібрано у підтримку будівництва цієї споруди.
Дітей в Пісочинській громаді менше не стало. Замість тих, хто виїхав, додалися переселенці.
У нас на сьогодні в закладах освіти громади навчаються більше 3,5 тисяч дітей. Лише 500 з них виїхали за територію громади. 228 дітей зараз перебувають за кордоном, але продовжують дистанційне навчання в наших закладах освіти. Більш того, ми прийняли більше 400 дітей з числа внутрішньо переміщених у лави наших учнів. Тому фактично кількість дітей до військового стану і зараз не змінилася. Навчатися треба, дітей треба виховувати, надолужувати освітні втрати. Тому було прийнято рішення щось робити з тим, щоб діти виходили частково в змішане або офлайн навчання.
У Пісочинській громаді будують не просто захисну споруду, а школу під землею на майже 500 осіб. Укриттям зможуть користуватися розташований поряд дитсадок та мешканці сусідніх будинків.
Ми ставили на собі на меті Зробити це укриття подвійного, фактично подвійного призначення приміщення. Що це означає? Це означає, що в цьому укритті діти можуть комфортно і безпечно, головне, навчатися, а люди, які поряд мешкають, укриватися під час повітряних тривог. 90% кошторисної вартості будівництва фінансується за рахунок державного бюджету і 10% софінансування з місцевого бюджету.
Вартість робіт на об'єкті становить понад 99 мільйонів гривень. Населений пункт обраний не випадково. Зараз в Коротичі немає жодного навчального закладу з навіть найпростішим укриттям.
Ось з такого масштабу, з таким підходом щодо безпековості дітей і людей, які будуть знаходитися в цьому укритті, ще не було. І в нас ще була складність під час проєктування, яка, бо практично почали проєктування, коли ще були старі норми, норми державної будівельної норми, а зараз вже з 1 листопада набули чинності нові державні будівельні норми. Тому ми вже під час проєктування брали роз'яснення, брали проекти ДБН, які нові вступили до того, щоб укриття відповідало вже і новим нормам ДБН.
Від масштабів проєкту у захваті й самі будівельники. Роботи просуваються максимально швидко з урахуванням погодних умов. Вже в цьому році планують звести стіни та почати монтувати перекриття.
Це укриття, мабуть, найбезпечніше місце, яке в нас буде, мабуть, в усій Україні. Тут завишені норми на вибухи, вони перевищують державні будівельні в 4-5 разів, тому це надійне буде укриття. У нас в ДБН розраховано, якщо технічною мовою, 100 кілопаскалей. Це будівництво розраховано, цей об'єкт розрахований на 500 кілопаскалей. Тобто в 5 разів міцніше за будівельні наші норми, які зараз є в державі нашій. Фундамент у нас закопан на 9 метрів, низ фундаменту, от ділянки, де ми з вами зараз знаходимося. Тобто висота поверху буде 3 метри стандартна, і зверху буде насип, що захисна насип, пісок, щебень, там є свої технічні моменти.
До повномасштабного вторгнення в Пісочинській громаді проживали понад 32 тисячі людей. 90% вже повернулися, то додалися ще близько 9 тисяч переселенців. Тому в громаді планують будівництво ще двох укриттів на кошти Європейського інвестиційного банку.